Люди, я шокована. І сьогодні буде дуже довге відео, напевно, бо це буде розпаковка моїх подарків. Ой, я вже один подарок побачив. Ну, коротше, подарок перший від мого тата. Apple Pencil. Ну, це вроді так називається. Ой, зараз. Тут для айфонів. Чого? Це що навіть для тих во, допустим. Так. Відкриванькаємо. Хвилинку. Відкриваємо. Я надіюсь, там нічого не впаде. Я щось вже користувалась ним, так що я спеціально для вас зробила так, як було. Ем, інструкція. Нам вона не треба, бо я і так знаю. Насадки. Вони вроді як тут було, я не пам'ятаю вже. Help. Так. Ну, вроді так. Так, сам стилус зарядне у мене і є. Ой. Так. Беремо сам стилус. У мене як щось на планшеті є, ніби. Я не знаю. Ой. У мене тут сто процентів. Вимикаємо. Як щось, щоб вмикнути два рази. Якщо, наприклад, там пропадуть ніби відсотки, то ми натискаємо один, вони появляються, а щоб вимкнути, раз, два. Так. Кладемо це все на місце. Якщо щось наступне, ой, буде з кальмарами, я їх чуть-чуть тут не доїла. Жалко, що я вам не можу передати запах. Я, напевно, завтра, ем, коли буду йти до школи, такий гроші куплю. Чуть-чуть залишилось. Так, починаємо. Е, книга «Подарок». Пігнали. Жалко, що не можу це двома руками. Годинник то тікає. Тік-так. Тобі вже тринадцять. Якщо щось, то тринадцять, дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Угу, угу. Головне, будь здорова, як гематоген. Нехай на твоєму обличчі завжди сяє усмішка. Жвачки. Ніколи не гайдай перед труднощами. Тут був снікерс.
<clears throat> Щоб плювати на всіх, щоб плювати на всі проблеми з високої гори. Так, зараз чуть воно не рівно. Так. Ніколи не вибухай, як попкорн. Та йо-моє. Нехай життя буде солодким, як мілка. Ну, або шоколадка. А це щоб попа не злиплась. Тут як щось було. Оце во. Мені це дуже сподобалось. І всім, хто їсть. Ой, красунько. Тим смачного. Це коли не чуєш, як я телефоную. Вушні палички. Щоб плакало тільки від щастя. І тут все. Так. Ой. Що тут все не так, як мало бути. Давайте порівняємо. Ну, а я зараз все чики поки порівняю. Все порівняла. Перша частина завершена. Друга. Почнемо. І. О, я вже тут, я тут вирішила трішки зробити перерву. Пігнала. Друга частина. М. Знайди свою пару. Твікс. Працюй як бджілка. А це щоб завжди все було гладко в житті. Якщо у житті щось не клеїться. На випадок, коли в холодильнику порожньо. Навчись готувати сама. А це якщо справа не вдалася. Щоб завжди були чисті руки. Угу, там. Так. Щоб життя було яскраве, як Skittles. Доживи до... Тут було сто, але я тут поклала п'ятсот і двісті. Ну потім я їх заберу, бо це для відео просто. Виглядає на всі сто. Бажаю завжди виглядати на всі двісті. А це на всякий вид гребеньки.
З днем народженням, Анюта. Зараз тут вас забираємо. І друга частина теж закінчилась, але на цьому подарки не кінчаються. Ой. Зараз тут, напевно, бджілки. Угу. Все зараз покладемо на місце. Ой, перепрошую. Тягаємо тапочки. Йдемо до наступного подарка. Ви готові? Впевнені? І ви, напевно, вже побачили. Хвилинку. Та-да-да-да. Каченя, яку скоро повішуть в мене на дворі. І вам буду відео знімати. І ще покажемо тортик. Я особо вам не буду показувати вам того по моїй хаті. І такий от тортичок. Хочеться. Опа. Йдемте. Всім гарного дня і щоб у вас теж були такі добрі подарки на день народження. Всім бувайте, до завтра або навіть до сьогодні.